Всім добрий день. У нас мега завдання. Вся сім'я <laughs> бере цей е, крильцо, поріг будемо робити. Зараз покажу. Так, оце отаке ось ми з мамою робимо. Це нам Віталік дав завдання е, позачищати оце. І він хоче зробити е, ось такий уголок, а потім залить. Бо в нас уже ось що наробилось страхіття. Оце ось таке. Тьомусик ось перфоратором працює. Молодець, ось так у нього гарно виходить. Все знімає. А ну, кицюнь, подивись в окулярах на нас. Ой, який хлопчик гарнесенький мій. Любесенький. Кукусик також максимально допомагає, да? Кукуська, давай виходь. Віталік виїжджав, то я його закрила, щоб він не вискочив. І Кузьмака, всі в нас тут, вся сім'я в зборі. Боже, грязний, чого ти не вмився? Ти що робиш, не трогай кота мені? От уже. Каже, Кузя, задрав ваш рижий пес.